Привіт, кіномани! Сьогодні у випуску я вам підготував добірку серіалів і фільмів, які точно варто подивитись цього місяця. Різні жанри, різні історії, загалом все як завжди. Сподіваюсь на вашу підтримку в коментарях та активність у вигляді лайків та підписок. Обов'язково пиши, що тебе зацікавило найбільше. Зробили? Тоді поїхали. Кафка. Велич життя. В останній рік свого життя Франц Кафка, відомий багатьом як видатний письменник, зустрічає на березі Балтійського моря своє кохання – Дору Діамант. Борючись з серйозним захворюванням, туберкульозом та зростаючи у консервативній та закритій родині, Кафка завжди боявся відкриватися людям. Досі залежний від своєї родини письменник вперше відчуває близькість. Тож, попри прогресуюче захворювання, він вирішує розпочати нове, вільне життя. Фільм «Кафка. Велич життя» знятий у копродукції Німеччини та Австрії. Режисеркою виступили Юдіт Кауфман та Георг Маас. Операторська робота у стрічці також належить Юдіт. Світ юрського періоду. Відродження. Умови на планеті знову стали несприятливими для динозаврів. Вижили лише ті, що живуть у тропічному кліматі. Таємний оперативник Зора Беннет була найнята фармацевтичною компанією для секретної місії. Разом із палеонтологом доктором Генрі Лумісом вона має проникнути на таємний острів, де досі живуть динозаври, та взяти зразки Д Н К у трьох найбільших істот, що живуть у воді, повітрі та на суші. Проте на початку місії ніхто не знав, що острів населяють мутовані форми динозаврів, які геть не раді гостям. Фантастичний пригодницький трилер є четвертим фільмом франшизи. Вперше у продовженні не зніматиметься ніхто з акторів, задіяних у попередніх частинах. До написання сценарію повернувся Девід Кеп, який вважається одним з найуспішніших сценаристів усіх часів. Основні зйомки проходили у Таїланді, у трьох місцевих національних парках. Занадто. Серіал розповідає історію Джесіки, тридцятирічної жінки з Нью-Йорка, яка після болісного розриву з хлопцем переїжджає до Лондона в пошуках нового початку. Там вона зустрічає Фелікса, музиканта, з яким зав'язуються складні стосунки. Серіал поєднує елементи романтичної комедії з емоційною глибиною, досліджуючи теми самопізнання та емоційних зв'язків. Ще хвилинку вашої уваги. Хочу подякувати спонсорам каналу та тим, хто підтримує мене донатами на різних платформах. Завдяки вам я можу більше часу присвячувати каналу і робити якісніший контент для вас. А якщо ви також хочете долучитись до тих, хто вже підтримує мене фінансово, ви можете зробити донат на будь-якій платформі або стати спонсором каналу. Вам не складно, а мені це дуже допоможе. Декстер. Воскресіння.
Серіальна франшиза від каналу Showtime про серійного вбивцю з кодексом честі продовжує розширюватися. Вже одинадцятого липня глядачі знову можуть зустрітися з Декстером Морганом у мінісеріалі «Декстер. Воскресіння». Цей проект стане продовженням мінісеріалу «Декстер. Нова кров», що також був продовженням серіалу «Декстер», де розповідалось про Декстера Моргана, серійного вбивцю, який працював в поліції та полював виключно на інших серійних вбивць. До ролі Декстера повертається актор Майкл Голл. Разом з Декстером у майбутніх серіях ми побачимо його сина Гаррісона Моргана. Якщо пригадати, то після подій мінісеріалу «Декстер. Нова кров» Гаррісон переїхав в Нью-Йорк, де став працювати в готелі Empire. Також до акторського складу приєднається Ума Турман. Фантастична четвірка. Перші кроки. Стрічка розгортається на тлі динамічного ретро-футуристичного світу, натхненного естетикою тисяча дев'ятсот шістдесятих років. У центрі історії перша сім'я Марвел – Рід Річардс, Містер Фантастик, Нью Шторм, Невидима жінка, Джонні Шторм, Людина-факел і Бен Грім, Істота. Вони постають перед найважчим випробуванням – балансуванням між своїми героїчними обов'язками та сімейними зв'язками. Четвірці доведеться захистити свою землю від ненависного космічного бога Галактуса і його загадкової вісниці – срібної серферки. Але коли план Галактуса поглинути планету і усіх її мешканців набуває несподіваного особистого характеру, їхня боротьба стає ще запеклішою. Ось ми підійшли до кінця. Дякую кожному, хто додивився до цього моменту. Я сподіваюся, що ця добірка вам сподобалась. Якщо якісь фільми не увійшли до цієї добірки, обов'язково пишіть про них в коментарях. Також не забувайте підписатись на канал, тут на вас чекатиме ще багато цікавого. Всіх обійняв, припідняв.